Дзинь-дзинь. Так, можете йти наперед. Хлопці, я в столовку. Куди він йде? Давай за ним прослідимо. Ти що, мою кепку знайшов? Ну, будь ласка, ну дай поносити, я потім свою знайду і тобі від. О, вона лежить. Дякую, Петя, на твою кепку. А де вона лежала? На сходах у нас на другий поверх. І думаю, я йду, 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 думаю, чия то кепка? А я свою загубив і взяв твою. Ще скоро побігли, він же на двір збирається. Ну що, ходи за ним. Бачиш, він йде в підвал. Я, бачиш, він в стару лабораторію зайшов. Ходи, вже скоро уроки починають. Мені ще треба встигнути тут зробити одне діло. Зараз загуглю. Як зробити своїх клонів. Так, пише, що треба от таку баночку, де коректор. Мені потрібний буде клей. І ще багато чого. О, а вот ця формула. Вийшло! Що прикажете, хазяїн? Я